Доброго дня! Дітки, хочу вам запропонувати разом зі мною зробити досліди. Для цього досліду нам буде потрібна склянка з водою, миючий засіб, марля, тарілка та обрізати бутилку. А ще до нас у гості прийде друг, який допоможе нам провести цей дослід. Але щоб дізнатися, хто це, відгадайте, будь ласка, загадку. Довгий хобот, справжній ніс та й сам великий зріс. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра. Хто це, дітки? Так, це наш слоненятко. Подивіться, який він гарненький, але в нього не вистачає хоботка. Ми з вами зробимо. Беремо бутилку, одягаємо зверху марлю. На марлю ми одягаємо резинку. Так, добре. Беремо тарілку, наливаємо трішки води, миючого засоба. Перемішуємо це. Беремо нашого слоненятка, одягаємо, макаємо у нашу ємність. Та спробуємо. Ось такий хоботок у нас з вами получився.